Нині освячується і води піднімається Йордан, і свої води завертає течія. Бачачи хрещення Владики, як чоловік прийшов ти на ріку, Христе Царю, із рук Предтечі спішить благий прийняти хрещення слуги, ради гріхів наших, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопиющого в пустині: готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, нині слуги прийнявши, і звершив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів Предтеча й закликав, питаючи: як святий може пустити світло, як слуга може покласти руку на владику? Освяти мене й води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: ви будете радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він вчинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо Святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого маю боятись? Господь захисник життя мого, кого маю страхатись? Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого маю боятись?
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу бо, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в воді, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з Що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету в Галилеї і був хрещений Іваном в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти є Син мій улюблений, у Тобі моє вподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води зійшло діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння і благословення Йорданове силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів і зціленням душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця спрямувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода була Очищення душ і тіл нас усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб удостоїтися нам наповнитися освяченням вод цих, причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніва, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, помянувши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико Чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю, Сотворителю вселенної, славимо Тебе, без Батька з Матері, без Матері від Отця сущого, бо в переднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого Бога нашого, бо нині настав час для нас святковий, і корп святих збирається з нами, і ангелами з людьми спільно святкують нині над нами, бо нам благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині західне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співосвітлює свій явним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукопогається від свого сотворіння, нині пророк і предтеча до Владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Божого сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами омиваються, нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея, Господнім приходом перетворюється людям в солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння опромінюємося.
Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб віднести людство до висот. Нині Всевишній перед рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми Царство Господнє купили, а Царству Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, і світ веселістю наповнився. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, побачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого Владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, і Його самого, що подобив в Йордані саму смерть задля переступу і жало спокуси і адів союз, і дарував світові священне хрещення. Тому і я, грішний і недостойний слуга Твій, про величності чудес Твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, кличу благально до Тебе. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оповіло про всі Твої чудеса. Бо Ти волею своєю від небуття до буття привів все, своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед Тобою тремтять усі розумні сили, Тебе оспівує сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухається світло, перед Тобою тремтять безводні. Для Тебе б'ють джерела, Ти розіп'яв небо, як намет, Ти утвердив землю на водах, Ти обгородив море піском, Ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать Тобі, архангельські хори поклоняються Тобі, многоокі херувими, шестокрилі серафими, Навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної Твоєї слави, бо Ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийняв вигляд слуги і в подобі людській перебував, бо Ти, Владико, задля милосердя і своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але Ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти визволив наш людський рід, освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явлено, бо Ти Бог наш і на землі з'явився і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа і сокрушивши голови зміїв, що там загніздилися. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Духа освяти воду оцю. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Духа освяти воду оцю. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду оцю. І дай їй благодаті спасіння і благословення Йордану вивчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельських сил, щоб усі, що черпають, причащаються, мали на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь і на всяку особливу потребу. Бо Ти Бог наш, що водою і Духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим.
Дай їй благодать і спасіння. І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом крил Твоїх у мирі. Даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб із стихіями, людьми, ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє святе ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Коли
в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубині засвідчив тверді слова: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Богородителя голос свідчив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив тверді слова: явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава
Співаємо. Співаємо.
Оспіваймо, вірні, велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячує нас у воді, і нівечить голови зміїв у воді, зачерпнім воду з радістю, вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших. Оспіваймо, вірні, велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячує нас і води, і нівечить голови зміїв у воді, зачерпнім воду з радістю, вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.